Історія палацу Куньнін. Ши Цзин, глава 230. Час відпустити. У цій ситуації Ван Сюйцзи був цілковито переконаний, що цій жінці не становитиме труднощів випадково чи у пориві хвилювання убити його. Він бачив, як розгублені даоські послушники завмирають унизу і не рухаються, а гострий біль у шиї змушує його відчути загрозу життя, яке вислизає. Обличчя його перекосилося гримасою страху і злоби, і він закричав: «Відпустіть його! Що ви там позіхаєте? Відпустіть його!» Попри його крик, ніхто не смів поворухнутися. Кров, що текла з рани, вже забарвила частину його одягу в червоне. Послушники внизу кинули погляди на Сє Вея і почали неохоче відступати назад. Рука Сє Вея, що звисала вздовж боку, досі кровоточила. Та він не звертав на це уваги, він лише дивився вгору, на жінку, яка стояла над ним. Її постать, позбавлена колишньої дівочої м'якості і наділена виразною рішучістю, нагадала йому той час, коли вона у розпачі розбила його тінь. Його губи поволі вигнулися в усмішку, і він засміявся. Попри кров, що вкривала його тіло, риси обличчя лишалися м'якими. Зовні нападники вже прорвалися всередину і оточили їх з усіх боків, майже не залишивши членам секти шансів на порятунок. Невдовзі вони почали придушувати опір і брати все під контроль. Цзян Сюенін побачила, як Янь Лінь і Люсянь увійшли у двері. Потім здійнявся вибух гамору. Обличчя Дзяня Шу з напруженим виразом промайнуло серед натовпу. Кілька людей майже одразу підійшли, щоб перевірити стан Сє Вея. Та він і далі дивився на Цзян Сюенін, водночас спокійно віддаючи накази тим, хто стояв поруч. Але щойно його слова стихли, тіло непомітно, ледь-ледь затремтіло. І раптом він упав, без жодного попередження. У ту мить здалося, ніби обвалюється гора Юйшань. Різні звуки різко вдерлися у вуха Цзян Сюенін, але лише безглуздо змішалися, здіймаючи в голові хаотичний гул. Через це картина перед її очима видавалася дивно тихою, попри сум'яття довкола. Світ навколо ніби руйнувався. Усе на мить завмерло, а потім почався хаос. Люди, мов хвиля, накрила Сє Вея, а вона, наче камінь на березі, залишалася нерухомою. Більшу частину огляду їй перекрили, і вона більше не бачила його. Цзян Сюенін і далі міцно тримала клинок у руках, не послаблюючи хватки і не відпускаючи Ваня Сюйцзи. Вона не рушила, поки люди внизу в паніці не винесли Сє Вея. Інші швидко підійшли, щоб відтягти від неї Ваня Сюйцзи. Вона підвела голову і побачила пару тривожних очей. Янь Лінь стояв перед нею. Його могутню постать освітлювало полум'я. Він дивився на неї незвично мовчазним поглядом, повним невисловлених думок. Після довгої паузи він повільно вимовив.
Нін-Нін, любити такого чоловіка, як учитель, буде тяжко. Цзян Сюенін дивилася лише на невелику калюжу крові на землі. Ніби й не чула, наче вві сні подумала. Я теж це знаю. Але як мені забути таку людину? Як я насмілюся забути? Нін-Нін. Шенджі прийшла зіграти з нею в го, та, побачивши, як Цзян Сюенін завмерла, втупившись в одну з фішок, ніби загубилася у власних думках, Шенджі стурбовано глянула на неї і тихо покликала. Лише тоді Цзян Сюенін отямилася. Шенджі прибула до резиденції Жунин лише за 2 дні після події. Вона збиралася їхати разом із Янлінем та іншими, але в Хуанчжоу стояли війська, і навряд чи вони дозволили б їй, принцесі, дізнатися про це. Тож вона відмовилася, воліючи подорожувати у власному паланкіні, через що й вирушила із запізненням на кілька днів. Вона приїхала вже тоді, коли все вляглося. Шенджі чула, через що пройшли Цзян Сюенін і Сє Вей, і то було нелегке випробування. Та зрештою вона вже не та наївна принцеса, якою була колись. Сє Вей здається шляхетним і чистим, але насправді в нього темне серце. Вона боялася, що він, подібно до безодні, потягне Цзян Сюенін за собою в провалля. За звичайних днів Цзян Сюенін, мабуть, уже помітила б вагання в погляді Шенджі, але останніми днями вона так мало дбала навіть про себе, що прогавила багато очевидного. Тепер вона усміхнулася і просто спитала: «Мій хід». Шенджі довго дивилася на неї. У глибині душі в неї накопичилося тисячі слів, які вона хотіла сказати. Та тієї миті вона так і не змогла вимовити їх уголос, лише сховала свої складні почуття в очах і всміхнулася. Твій хід. Цзян Сюенін почала робити хаотичні ходи. У підсумку виграла Шенджі. Ходи Цзян Сюенін були такими безладними, що навіть якби Шенджі хотіла їй поступитися, вона все одно не змогла б цього зробити. Зрештою, Шенджі зрозуміла, нині в Цзян Сюенін немає настрою для го. Вона трохи поговорила з нею і порадила добре відпочити. Після цього пішла. Цзян Сюенін сиділа в кімнаті, але не лягала спати. Напад, що стався 2 дні тому, звісно, знищив штаб-квартиру небесних учень і всіх ватажків, зокрема Ваня Сюйцзи і Лютая. Їх схопили і замкнули у темниці. Рани Сє Вея були не з легких. Лікарі, зокрема Джоо Ціхуань, були дуже зайняті і стривожені його станом. Та Цзян Сюенін так і не прийшла його навідати. Здавалося, вона хотіла використати цей час, щоб остаточно зібрати думки. Або, можливо, вона просто боялася. Лише тепер вона підвела повіки і спитала в служниці, яка підійшла.
Як там справи у пана Сє? Служниця була з тих, хто раніше служив у резиденції генерала. Її низьке становище не дозволяло ставити зайві запитання, тож вона просто відповіла. Лікарі вовтузилися всю минулу ніч, але потім він опритомнів, і ніби все стало добре. Кажуть, то лише зовнішні рани, з ним усе буде гаразд. Зовнішні рани. Лише рука. Це і справді можна назвати зовнішньою раною. Після цих слів Цзян Сюенін не змогла виразити все, що змішалося в її серці. Вона не стала розбиратися в цьому, а просто підвелася і вийшла. Був полудень. За вікном лунало приємне пташине щебетання. Тінь від зелених дерев, сонячне світло, яскраве і веселе. Оселю Сє Цзюаня обрали в усамітненому куточку. На кам'яній платформі зовні ледь підсохли свіжі сліди крові, але вона навіть не глянула на них. Вона пройшла просто через край двору і побачила зачинені двері біля дерева. Дао Цінь далі залишався в столиці. Тепер у Сє Цзюаня були лише Дзяньшу та Сяобао, якого недавно вирвали з небесних учень. Їхня реакція на її появу була різною. Сяобао виглядав і засоромленим, і винним. У очах Дзяня Шу промайнула тінь смутку, та, побачивши Цзян Сюенін, він усе ж ожив надією. З кімнати слабо долинали тремтливі звуки тіні. Звуки тіні були вже не такими плавними, як раніше. Навіть мелодія звучала інакше, з якоюсь важкою скутістю. Цзян Сюенін гостро відчула біль у серці. У неї ледь не відняло мову. Вона стояла в тиші, і в кімнаті більше не пролунало жодного звуку тіні. Дзяньшу тихо сказав: «Учитель нікого не хоче бачити». Цзян Сюенін стала біля дверей і звернулася всередину. «Учителю, я хочу зайти». У відповідь була довга тиша. Вона стримувала хвилювання в серці. На обличчя з'явилася усмішка, ніби він погодився. Вона відчинила щільно зачинені двері. У кімнаті стояв гіркуватий запах ліків. Сє Цзюань був у простій білій сорочці. Він сидів у позі лотоса на ліжку біля вікна. На столику перед ним лежала тінь. Рани вже обробили, на ліву руку нанесли ліки і обмотали її білою шовковою тканиною. На виступаючих струнких пальцях і досі виднілися сліди ушкоджень. Блідість його обличчя нагадала про їхню першу зустріч. Але тоді очі Цзян Сюенін наповнилися слізьми. Вона тихо підійшла, сіла на приступок ліжка. Усміхнулася і уважно подивилася на нього.
Ти навмисне, так? Сє Цзюань дивився на неї і не відповідав. Вона взяла його руку, щоб подивитися, і в ту мить ледь не розплакалася та стрималася. З іронією в голосі дошкульно мовила. Усі кажуть, що ти завжди прораховуєш на крок уперед, але іноді ти зовсім не такий розумний, навіть трохи дурнуватий. Коли я врятувала тебе, то було не з доброти. Я просто не хотіла, щоб ти помер поруч зі мною. Я боялася. Сє Цзюань, звісно, бачив, як вона напружилася, та не став викривати її. Він опустив погляд і взяв її руку. На її крихкому зап'ясті був тонкий шрам, який ще не зник. Теплі кінчики його пальців легко торкнулися його. Він відчув слід від шраму, спокійно заспокоїв її. Я теж боюся. Важко було уявити, що такі слова можуть звучати від Сє Вея. Він був рішучим і безстрашним. Як він міг боятися смерті? Цзян Сюенін дивилася на нього з болем у серці і повільно промовила. Я того не варта. Сє Цзюань ледь усміхнувся. Це лише мить фальшивого звучання. Зрештою, це лише прив'язаність, якою я не міг відпустити. Тепер, коли я її відпустив, стало добре. Навчання гри на ціні давалося йому важко в дитинстві. Та він був упертий і рвався до успіху. Мати казала, що у світі немає нічого, чого не можна було б зробити, важлива лише старанність. Якщо вчитися і практикуватися, з часом можна сягнути величі. Талант не дарується долею, він залежить від людини. Тож упродовж 20 років він уперто не здавався і урешті став віртуозом на ціні. У житті він багато з чим не погоджувався, і одним із цього було його навчання грі на ціні. Цзян Сюенін ледве стримувала сльози від його недбало кинутих слів. Її емоції збурилися, мов вихор у хмарах, закрутилися і злетіли в небо. Та вона не насмілювалася питати, чи може він іще грати. За якийсь час вона тихо сказала: «Сє Цзюаню, відтепер я гратиму для тебе. Добре?» Сє Цзюань провів пальцями по її щоці і з легким презирством усміхнувся. Ти граєш так погано, навіть кількох мелодій не знаєш. Цзян Сюенін подивилася на нього. Потім поволі випросталася, задерла підборіддя і м'яко наблизилася, залишивши на його тонких губах легкий поцілунок, мов пір'їнка. В її очах блищали сльози, коли вона сказала: «Тоді ти навчиш мене потім». Найкращий учитель народжує найкращих учнів. Якщо він добре навчить, вона неодмінно навчиться. А якщо в неї нічого не вийде, це буде цілком його провина.
Мені так подобається, як оця гра на тіні, як взагалі оцей інструмент проходить через весь твір і стає таким символом, який відзеркалює події і час. Якщо можна було прослідкувати, як він був одержимий тінню, дорожив нею набагато більше, ніж будь-чим і ким, в тому числі і Цзян Сюенін, то тепер він, не вагаючись, позбавив себе можливості грати на цьому інструменті і сказав, що, в принципі, нормально, що він нарешті, навіть добре, що він нарешті позбувся цієї одержимості. І тут вона дає йому таку обіцянку. Це не обіцянка «я буду з тобою назавжди», а це обіцянка «я навчусь грати на тіні і буду грати для тебе». Це навіть краще. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.